Кажу вам про одну крінжову справу, за яку мені соромно, що я її виграв. Ну, бувають і такі в адвокатській практиці, принаймні у мене. Так от, звернувся якось до мене один клієнт ще на початку моєї юридичної кар'єри у місті Харкові. Хотів, щоб я йому допоміг відшкодувати шкоду, заподіяну внаслідок Д Т П. Шкода на той час була, ну, така незначна. Здається, тисяч чотири гривень, але це були двохтисячні роки, там був ще долар по п'ять і нуль. Коротше кажучи, попросив мене відшкодувати, організувати. І я, як ви розумієте, радий старатися, написав позовну заяву і подумав, що було б добре скористатися усіма можливостями, які дає закон. І додав пункт про стягнення моральної шкоди. Моєму клієнтові ця моральна шкода була все одно, але я подумав, що було б добре попрактикуватись. Ну і якщо хоча б там дві тисячі гривень суд присудить, то було б супер. Але як я зробив? Я вказав, що моральна шкода шістнадцять тисяч гривень. Тобто в декілька разів, в чотири рази більше я зазначив моральну шкоду, ніж матеріальну. Ну, думаю, по максимуму суд не присудить однозначно, але буде можливість поторгуватися. Тобто прийде опонент мій, і ми з ним будемо там в процесуальній такій от схватці, баталії один одного бомбардувати аргументами юридичними, і десь на середині там зійдемось. Тобто в по крайньому такому м- варіанті, ну, дві тисячі гривень, я думаю, що суд би присудив. Ну, мені так здавалося б. І от день судового засідання. Я такий приходжу, весь серйозний, з документами, з кодексом, чухаю потилицю для розумності, поправляю краватку і заходжу в зал судових засідань, помічаю, що немає адвоката протилежної сторони, а є сама протилежна сторона, той винуватець, заподіювач шкоди. І суддя такий доволі формалістичний, провів ці всі ознайомлюючі процедури, з'ясував, хто з'явився, і запитує у протилежної сторони, а чи не погоджуєтесь ви із позовними вимогами? І як ви думаєте, що трапляється? Цей такий чоловік повідомляє, що він повністю з усім згідний. Суддя дивиться так на мене і чи то мене вітає, чи то ще щось. Повторює.
цьому заподіювачу шкоди те, що написано в мене в позовній заяві. Чи визнаєте ви, що з вас хочуть стягнути чотири тисячі гривень майнової шкоди в рахунок відшкодування і шістнадцять тисяч моральної? На що отримує відповідь, що та, повністю визнаю, було Д Т П. Суддя, ну, розуміє, мені здається, що нетипова ситуація, бо моральна шкода, вона в рази більша, ніж матеріальна. І, по ідеї, так зазвичай не буває. Мабуть, що ні разу в нього в житті такого не було. Але сам процесуальний мій опонент, відповідач, визнає позовні вимоги. Судді нічого не залишалося іншого, як прямо в підготовчому судовому засіданні ухвалити рішення про задоволення позовних вимог. Я також, ну, не наполягав, не буду ж я консультувати опонента і говорити, слухайте, та заявіть, от, що ви з усім згідні, а от моральний такий от аспект, моральну шкоду ви будете відшкодовувати менше. Не міг же я таке сказати, не міг, я ж за свого клієнта. І таким чином цей суддя ухвалив рішення одразу і задовольнив позовні вимоги. Мій клієнт, як ви розумієте, був щасливий. Він вважає мене до сих пір якимось чародієм, і ще велику кількість справ після того я йому вигравав у судах і не лише. І тут є такий нюанс. З'ясувалося, що цей опонент процесуальний, він такий бувалий, уже в нього були проблеми із законом, він відбував покарання. І ми з ним бачились навіть у місті. Тобто, отак ось в метро. Я з ним, до речі, і вітався, але так, не дуже запанібратськи. Не знаю, що його спонукало визнати позов. Одначе, ну, є як є. Мені певною мірою трішки, можливо, і в той момент було соромно за те, що я таку от величезну суму заявив як відшкодування моральної шкоди. Цей мій опонент, він не був із багатих таких, в нього там якась була дев'ятка чи копійка, і він на ній повертався десь там із городу, із села до себе в місто, в Харків, в квартиру, де він там проживав. А чи траплялися у вас якісь ситуації, де ви по закону праві, а от моральні аспекти не дають вам можливості зробити такий от однозначний випадок, що все гаразд? Бережіть себе.